Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо розглядати незвичний твір незвичного автора. Домашнім завданням у вас було прочитати психологічне есе Джеймса Джойса під назвою «Джакомо Джойс». Я вважаю, що ви прочитали цей твір, хоча це й нелегко зробити. І мені сьогодні тільки видасться розставити акценти, щоб ви змогли повністю зрозуміти сенс цього твору. Отже, психологічне есе Джеймса Джойса «Джакомо Джойс». Ось ви бачите назву і такий інтерпретований портрет цього відомого автора, батька модерністської прози. Народився він в Ірландії, а помер в Швейцарії. Ми познайомимося з короткими відомостями про цього творця і розглянемо його есе «Джакомо Джойс». Сам автор сказав про свій твір так. На цих шістнадцяти сторінках була опробована нова поетика, за допомогою якої епос людського життя, епос духу і тіла, історії та приватного життя був уміщений у межі одного дня, що розтягнувся до розмірів вічності. Пробуємо зрозуміти, що хотів сказати автор на цих шістнадцяти сторінках. Але спершу ми пригадаємо з вами, що ж таке есе. Це нарис, так, у галузі літературної критики та публіцистики, який поєднує індивідуальну позицію автора з часто вільним її трактуванням. Есе завжди е, передає нам суб'єктивні враження автора. Ідемо далі. Зараз намагаюсь перемкнути слайди. Якщо б ми дуже стисло вивчали біографію цього письменника, ми ставили такі питання. Ким називають Джеймса Джойса? Звісно, його вважають батьком модерністського роману. За походженням він є ірландцем. Твори він писав англійською мовою. Народився в тисяча вісімсот вісімдесят другому році у передмісті Дубліна. І перше місце його навчання – це єзуїтський коледж, який він не закінчив, покинув коледж через, як він сам каже, втрату віри. Далі він навчався на філологічному факультеті Дублінського університету. Усе своє життя серед людей він почував себе самотнім та уникав їх. Але цікавився він при цьому і лінгвістикою, і античною літературою, і історією, і театром. Він покинув батьківщину і зрік себе на добровільне вигнання, своєрідну духовну еміграцію. Він довго жив в Італії, а закінчив життя у Швейцарії. Заробляв він на життя спочатку тим, що давав уроки англійської мови, а потім зайнявся літературною творчістю. Під кінець життя він зовсім осліп, а у другій половині життя він поступово втрачав зір. Його перу належать твори різних жанрів. Це статті про театр, драма і життя, День натовпу, натовпу, нова драма Ібсена. До речі, він дуже полюбляв Ібсена і бажав своїм учителем літературним. Йому належить збірка віршів під назвою «Камерна музика» та збірка оповідань «Дублінці». Перший його роман «Портрет митця з молоду», а найголовнішим твором його життя є полістилістичний роман під назвою «Уліс». Це дуже складна книга, яка спочатку не була прийнята ані е, видавцями, які не хотіли видавати цей роман, вважаючи його чимось незрозумілим, ані читачами. Але зараз, якщо ви хочете так блиснути знаннями і видатися за е, справжнього інтелектуала, вам достатньо, ну, в колах знавців, да, сказати, що ви прочитали роман Джойса «Уліс» і дуже полюбляєте цей твір. Цього буде достатньо для того, щоб е, увійти в інтелектуальну еліту.
Психологічне есе Джойса називається «Джакомо Джойс». І обізнаному читачу е, слово «Джакомо» повинно е, бути зрозумілим. Ну, по-перше, це італійський варіант англійського імені Джеймс і плюс ім'я славнозвісного Казанови. Тобто цією назвою сам Джойс наголошує на тому, що це есе буде автобіографічним, а також воно буде розповідати нам про любовні пригоди, тому що е, ім'я Казанови перш за все асоціюється його любовними пригодами. Джойс створив своєрідний жанр психологічного есе, де він сам став і літературним героєм твору, і автором. Він веде діалог із самим собою, він показує е, свої внутрішні переживання. І його власна біографія стає лише приводом для роздумів взагалі про життя людини, про її поривання і падіння, про її високі прагнення і низьке таке телесне існування. Саме тому твір набуває філософського значення. Твір написаний без єдиної сюжетної лінії. Він написаний за допомогою манери, творчої манери самого Джойса, яка набула назви «Потік свідомості». Що ж таке потік свідомості? Це ріка, в якій думки, переживання, асоціації, спогади перебивають одне одного і нелогічно, спонтанно перетинаються. Цей термін ввів американський філософ Вільям Джеймс. Якщо ви замислитеся над тим, що таке свідомість, да, ви погодитесь зі мною, що е, коли ми думаємо про щось, так, наші думки перетинаються, перескакують з одного спогада до іншого, е, виникають різні асоціації і переживання, і м, саме не можна наше, нашу свідомість, наші думки і спогади, да, викласти в одній сюжетній лінії. Саме в цьому є особливість, одна тільки з особливостей психологічного есе Джойса.
Також Джойс використовує багато алюзій, тобто натяків. Алюзія – це стилістична фігура, що містить указівку, аналогію чи натяк на певний історичний, міфологічний, літературний, політичний або ж побутовий факт, які закріплені у текстовій літературі. Ну, приклад, цитата з твору. Вечір, супокій, проблиск дива. Агов, стайничий, агов, гов. І є посилання десять. Коли ми відкриваємо посилання, ми читаємо, що цитата «Агов, агов, гов» – це вигуки, які повинні нагадати читачеві перегукування Марцела і Гамлета у сцені з привидом, який е, да, є натяком на шекспірівського Гамлета, якого дуже полюбляв Джеймс Джойс, коли був учителем англійської мови. Тобто ми переходимо вже до розгляду е, психологічного есе Джакомо Джойс. Реальною основою сюжету є пережита закоханість самого Джойса. Він е, з дванадцятого по шістнадцятий роки жив в Італії, в Трієсті і заробляв гроші тим, що давав уроки англійської мови. Однією з його учениць стала Амалія Поппер. І неочікувано для письменника він закохується в цю юну дівчину. І ось у нашому психологічному есе предстає художній літопис одного кохання. Ви бачите на фотографії Амалію Поппер з батьком Леопольдом Поппером і портрет самого Джойса тих часів. Проблемним питанням для нас буде хто? З чого починається есе? Хто вона? Яка ж вона, Амалія Поппер, кохана дівчина Джеймса Джойса? Починається твір, і більшість е, самого есе написана назитивними реченнями. Хто? Бліде обличчя в рамці важкого запашного хутра, її руки сором'язливі та нервові. Вона носить пенсне, так, коротка мова, короткий смішок, короткий поклик повік. Ажурне плетиво почерку, видовжене й гарне, позначення тихим презирством і смиренням, молода шляхетна особа.
Вона різна. Вона різна у кожному спогаді, у кожній деталі. Ось ще описи. Виплекана і визріла, її бліді щоки запалюються привітним опаловим рум'янцем. Вузол її волосся повільно розгортається, розсипається, довгасті повіки зненацька здригаються. А ось далі. Молода шляхетна особа, кокетлива жінка, напівдоросла, напівдитина, закохана. А ось ще лоша, випещене в неволі птиця, чорняве курчатко, одаліска, зоряна гадюка. Ви бачите, як переплетаються і чорняве курчатко, нібито таке невинне, да? І тут вже досвідчена одаліска, і тут вже взагалі зоряна гадюка. Він описує дівчину через спогади її поглядів, жестів. Все це створює картину їхніх взаємин. Оливкове довгасте лице, спокійні лагідні очі. В іншому місці бачу її округлі темні очі, сповнені страждання. Герої майже не розмовляють між собою, за них це роблять очі, руки, серця. Вона підносить руки, силкуючись застібнути на потилицю чорну сарфанкову сукню. Але хоч як натужується, це їй не вдається. Я підношу руки, щоб допомогти, і її руки опускаються. Ми бачимо досить інтимні стосунки, так? І взаємини ми бачимо через посмішку, торкання, поцілунок. Щасливі слова на устах, щасливий сміх, ручки холодні, тихі й рухливі, дотик, дотик. Вона дуже нагадує дівчину з картини Клода Моне. Кольори, які використовує Джеймс Джойс для її опису, це фіолетовий, рожевий, сірий, темний, опаловий, чорний та інші. Обличчя, опеченому гарячим кремовим світлом, сірувате сізі тіні. Дійсно, есе наповнено е, такими кольорами насиченими і е, зоровими асоціаціями. Гладка голизна мерехтить сріблястою лускою, сорочка помало зсувається гладким вилущеним сріблом виточених сідниць і над борозенькою, де тьмяно срібляста тінь.
Крім зорових асоціацій, Джеймс Джойс використовує і такі, як це сказати, да, ароматні відчуття. Її тіло не має запаху, квітка без аромату. А ось опис Парижу. Над світанковим Парижем поволока вогкого весняного ранку, ранку, в якій пливуть слабкі запахи, ганус, волога тирса, гаряче хлібне тісто. А ось опис гальорки в оперному театрі зовсім інший. Стіни в патьоках, на них проступає вільга. Симфонія запахів перетоплює в собі хаотичне згромадження людської плоті, кислий сморід паху, вичавлені апельсини, затхлі масті для грудей, рідина розтирати тіло, сірчастий дух від часникової вечері, бридкі фосфоресційні гази, пряне пахно камеді, дразливі випоти дозрілих до заміжжя і вже заміжніх жінок, мильна смердота чоловіків. Дуже різні такі асоціації. Ну і кінцівка цього есе. Неготовність, голі стіни, студенне денне світло, довгий чорний рояль, труна для музики. Їх стосунки закінчилися, звісно ж, розставанням. Які можуть бути стосунки між учителем та ученицею? Звісно, вони закінчаться нічим. На його краєчку жіночий капелюшок, оздоблений червоною квіткою, і парасолька складена. Її герб – шолом, червлен і тупий спис на щиті чорного кольору. Це знов-таки натяк на герб Шекспіра, який ви бачите на слайді. І останнє речення, прилога. Люби мене, люби й мою парасольку. Питання для вас. Пробуйте розтлумачити, який сенс вклав Джеймс Джойс в цей вислів «люби мене» або «любиш мене», якщо правильно перекласти, люби й мою парасольку. На цьому ми закінчуємо з вами розгляд психологічного есе Джеймса Джойса «Джакомо Джойс». І ви можете переходити до тестування.